А ви представниками такого великого маркетингового утворення, яке сьогодні допомогло нашій області, власне, представити себе з найбільш якісної, найбільш яскравої сторони. Чи стикалися ви з якимись проблемами чи, навпаки, приємними несподіванками, коли займалися розробкою нашого бренду і, в принципі, брендбуку взагалом? І чим для вас, можливо, особлива Хмельницька область?
Я скажу так, що ті проблеми, з якими ми стикалися, вони характерні для всієї України. Основна проблема була в тому, що коли розробляється таке обличчя території, то завжди хочеться це зробити якнайшвидше і щоб це мало швидкий ефект або такий прогнозований ефект. І найперше, що ми побачили, це, звичайно, такий не дуже якісний стан інфраструктури. Він характерний для всіх областей України, тобто дороги, можливо, ще недорозвиненість, вона є місць культурних, куди можна залучити людей, оскільки брендінг – це завжди пред'явлення унікального обличчя території, місця, в даному випадку Хмельниччини. Але ми знаємо точно із наших різних проєктів, це те, що не буває так, щоб все склалося. От, наприклад, звичайно, в ідеальній ситуації, якби ми жили в ідеальній якійсь навіть не країні, а планеті, треба було б, щоб було все підготовлене, не було цих занепажених або замків у занепаді, відсутність готелів, да, красива Бакота, але як туди доїхати і де там можна жити і їсти. Це характерно для всієї України і, звичайно, ми б тоді сиділи, склали руки і казали, ну який же ми будемо робити бренд області чи турпортал, якщо от людина захоче сюди приїхати, але нічого тут із зручностей не знайде або знайде мало. Але так не буває, треба з чогось починати. От так завжди треба з чогось починати. Тому ми вважаємо, що це така взаємопов'язана діяльність, це зустрічні процеси. Наше завдання – зробити сюди поток туристів, потік туристів. Хтось буде незадоволений, хтось там, може, вже не приїде, хтось відкриє для себе цікавинки, почекає, скаже іншим і буде тут підтягуватися. Все-таки у нас є така думка, що ця країна не зовсім проклята і коли-небудь тут щось буде. В тому числі і з нашими ділами, і з тим, що ми в це вкладаємо. Для нас, наприклад, це такий соціальний проєкт, де так вийшло, що Ми мали змогу в ньому прийняти участь і вважаємо це за честь. Для нас є комерційні проекти, а це такий як проект, ну, як для душі. Він нам дуже подобається. Да, звичайно, я не буду тут лукавити, це для нас портфолійний проект, ми його будемо використовувати в своїх презентаціях, але це так часто буває у соціальних проектах, що ти маєш такий великий витвір творчості, і це основне, за що ми любимо цей проект. Це де замовник, який, якщо він платить гроші, він в основному диктує ідеологію проекту. Тут нас обмежувало тільки, ну, так, ну, це те по строкам, да, відповідно, що він не такий швидкий, як комерційні проекти, оскільки ми його робимо, ну, я не скажу ночами, але це паралельний такий процес.
Відсутність грошей.
Над ним працює агенція в процесі, коли ми заробляємо на інших проектах. А тут ми маємо можливість для творчого такого росту, для творчих доробок, і це для нас найголовніше. Але проблема, звичайно, ця була дійсність, ту, яку ми маємо, і начебто таку красивинку. І коли людина це бачить, каже, так, це красиво, але ж ми так живемо погано, і хто ж до нас поїде, і що ж у нас нічого нема. Насправді, це, що ми побачили, ви ще спитали, що вразило. Це дійсно вразило, оскільки ми побували в різних місцях, і при цьому, буваючи в інших країнах, в країнах Європи, бачачи їх культурні історичні теми, ну, взагалі, там люди от на таких місцях, як Бакота, не знаю, як той же Меджибіжський замок, заробляють великі гроші, хоча ти туди приходиш, ну, нічого немає, але вже вхід коштує 5 євро. Тут основна проблема – це, звичайно, занепад. Це те, що воно не виглядає так презентабельно, але місць насправді дуже багато. І це вражає саме природа і історія.
А пане директор, а ви на протягом своєї діяльності завжди, ну як вже сказала ваша колега, займалися комерційними проектами і чогось взялися за проект бренду області. Чи була визначена область, чи це просто новий досвід, бажання спробувати щось нове? Що для вас подібні проекти, чи зверталися до вас голови обласних адміністрацій до цього?
Ну, это понятно, это новый опыт, такой достаточно уникальный опыт. И этот опыт не просто новый, сегодня это, ну так вот, если говорить, это модно, да, это тренд сегодня. И, в общем-то, иметь такой проект в портфолио, это очень важно для агентства. Да, и мы благодарны вот администрации, что нам такую возможность дали. Поэтому это вот как бы важный проект для нас и, в общем-то, важный проект для области, на мой взгляд. Но я хотел бы еще вот о таких проблемах сказать. Конечно, одна из основных проблем — это отсутствие бюджетов, потому что без бюджета сложно реализовывать проекты, потому что, ну, скажем так, Знак, вот красота это там десятая часть всего того, что где-то мы вместе задумали, да. Сегодня людям нужны какие-то маленькие победы и маленькие успехи. То есть вот люди хотят увидеть, что вот здесь что-то наладилось, здесь наладилось. Не надо глобально. Вот как бы маленькие успехи сегодня очень важны. И вот, конечно, нам бы очень хотелось, чтобы вот эти успехи в том числе были связаны с нашей работой. Поэтому бюджеты очень важны, да. И очень важно, вот вторая проблема, понимание, вот я пока до конца не вижу этого понимания, да, и вижу недооценивание. Вот почему эта работа важна, да? Не только потому, что это тренд, потому что сейчас многие это делают. И, кстати, почему они это и делают многие? Потому что это очень важная работа, ее нельзя недооценивать. Эта работа добавляет стоимости области. Это с одной стороны. Область как бы получает большую стоимость, да? Соответственно, если стоимость больше, область себя может продавать гораздо, гораздо дороже. Кроме этого, это еще новые возможности в коммуникациях. В коммуникациях с властью, в коммуникациях с аудиторией, которая может сюда приезжать и так далее, и так далее. Поэтому это, ну, такая очень важная и знаковая работа, да, которая не будет жить, если вот как бы очень хорошо, что люди сами проголосовали, да. Очень важно, чтобы эта работа начала жить своей жизнью. Вот сейчас мы выложим на сайте это, у дизайнеров будет местных возможность брать эти продукты, участвовать в этих продуктах, разрабатывать эти продукты. Очень важно, чтобы это зажило своей жизнью. Вот такая очень важная задача. Ну вот как бы.
А взагалі, от об'єкт оцього комерційного просування, скажімо так, область, ну, це занадто великий, такий об'ємний, а з ним набагато простіше працювати, ніж, я не знаю, там, з розробкою піар-менеджменту там, компанії, чи навпаки?
Ну, скажем так, продукт область, ну, конечно, отличается от обычного маркетингового продукта, но механизмы, процессы, они такие же точно, да, вот как в маркетинге. Наша задача была достаточно понятна, потому что мы это делали там на протяжении уже последних 20 лет не один раз, как бы, да, с другими продуктами. Поэтому нужно было сделать исследование, посмотреть, чем область отличается от других. А отличий много, да, и различий много, и, в общем-то, схожих вещей много. Это одна задача исследования. Но потом очень важно было понять, на что можно сделать ставку. И вот здесь уже не только исследование важно. Мы проводили сессию и, понимая как бы потребности, условно говоря, потребности людей, возможности области. Потому что у нас были там, ну, такие, ну, скажем так, амбициозные проекты для области. Вот. Но мы понимаем, что под этот амбициозный проект, ну, мы не получим, область не получит финансирование. Да? А опять же повторяю, сейчас нужно вот какие-то быстрые успехи.
Да, вот чтобы люди подумали, увидели, что что-то меняется. И поэтому это тоже корректив. То есть на сессии мы скорректировали те вещи, которые мы увидели в исследовании. Да? И уже в результате вот этой совместной работы, исследования, эксперты, что нам говорили про свою, по сути, территорию, да, обитания, да, и те задачи, которые мы ставим, те проблемы, которые мы видим, да, и, соответственно, там, понимая, на что мы можем там, ну, сегодня, что мы можем себе позволить. Вот исходя из этого были сделаны там несколько ставок, которые, надеюсь, что мы будем дальше разрабатывать. Там. Поэтому вот в этом месте мало чем отличается маркетинговый продукт от продукта вот такой огромной территории.
Якщо я правильно розумію, ви плануєте продовжувати оце брендування області, але вже не практикою коротких маркетингових спалахів, а вже якогось глобального більш проекту, який вже покаже область зі сторони більш ширшого охоплення, так?
Ми плануємо розробити рекламну кампанію тепер на базі цього фірмового стилю і розказати про область всій Україні. Звичайно, це ми будемо робити теж на такій основі договірній, як я вже казала, з іншими областями по розміщенню реклами, але ми сподіваємося, що все-таки до цього це можна буде хоч якимось чином забюджетувати і з обласних коштів частково ті області, наприклад, які не погодяться безкоштовно брати нашу рекламу, щоб ми могли охопити більше регіонів і зробити сюди потік туристів. Можливо, навіть охопити закордонні сайти, закордонні інтернет-представництва, тобто не тільки Україну, а і інші країни, хай найближчі, тому що, можливо, поки що з точки зору комфорту Хмельницька область не така цікава, але на Заході дуже розвинений там зелений туризм і навіть такий дауншифтінг туризм, коли людина із дуже комфортної ситуації готова попасти в не дуже комфортну ситуацію і заплатити за це гроші, але вона побачить реально всю цю красу, і вона дуже сильно, я вам скажу навіть чесно, компенсує от ці всі недоліки. Особливо, якщо людина розуміє, що вона тут побуде прекрасно, відпочине. Ну, їздять же люди з палатками, їздять, а потім попаде в свої комфортні умови. Можна поки що почати з цього, поки не розвинена настільки інфраструктура.
Нет, ну не все так плохо на самом деле. <laughs> В Хмельницкой области очень много объектов туристических.
Ну, я ж не сказала, що плохо. Ви захищаєте зараз від мене Хмельницьку область.
Нет, я просто вот если говорить о цепочке, смысловая цепочка следующая. Вот как бы, да, то, что нужно сделать очень быстро, и вот что мы рекомендуем сделать быстро, да, это вот брендинг территории мы уже сделали, да, у нас есть знак, у нас есть некая философия. Следующий продукт, очень важный продукт, это не рекламная кампания, это туристический портал.
Потому что как бы где-то этот брендинг должен зажить. И в первую очередь он может зажить вот на туристическом портале. Потом мы делаем рекламную кампанию области, но она не имеет смысла без этого туристического портала. То есть даже как бы там визуально в пэкшоте у нас должен быть сайт, куда любой человек может как бы зайти и посмотреть. О, да. Одна из идей, кстати, ну такая очень простая, но достаточно интересная, задавать маршруты. Да, то есть, чтобы человек мог зайти на туристический портал, там посмотреть маршрут там выходного дня, 3 дня. Там.
Чи можливо навіть розміщувати свої якісь формування, запити стосовно конкретного місця чи пропозиції, де я вже був і чим я можу поділитися з громадою?
Да. Да.
Так.
И вот в этом месте этот продукт можно сделать просто громадой. То есть подтянуть все игроков, вот областных игроков, там, туристические агентства, не знаю, рестораны, какие-то там, ну, туристические объекты, подтянуть их и вот совместно сделать такой портал. Для такого количества, скажем так, участников рынка это совсем небольшие деньги. А он бы всем принес возможность, как бы, да, там, определенный доход.
Дивіденди. Тобто, знову ж таки, справа за ідею та ініціативою в реалізації.
Да.
Ідея є, тобто, наприклад, ідея є, структура, тобто все, що можна зробити нашими силами, ми робимо.
Ідея вже є. У нас ескіз є, блін. Да.
І це запропоновано, є навіть куплений домен, я вже казала. Але те, що стосується там уже там, програмінг, тобто сторонні організації, тут треба буде підключення зацікавлених сторін, які в першу чергу і отримують ці дивіденди. Наприклад, якщо це готелі, це можливість там онлайн-бронювання в першу чергу. Якщо це туристична агенція, то вона розміщує свої контакти і свої маршрути. Але, звичайно, щось вона має в це вкласти, і це нормально. Тобто тут уже потрібно підключення.
Взаємообмін.
Да. Але ми тільки за те, щоб проект вела одна структура. Це може бути і не ми, а просто не можуть оце всі зібратися і самі це хтось має це робити, але ці підключатися і навіть напряму оплачувати якісь частини робіт.
Координація.
Не те, що якийсь фонд робити, там вони нам. Ні, нам не потрібні ці гроші. Але ми кажемо, оплатіть ось є програмінг, будь ласка, подивилися, все, кошторис оплатили і пішли далі. Все.
Ну і головний такий креативщик проекту. Важко було розробляти бренд області. Ну, тобто це велике утворення, і потрібно його докладно було досліджувати і з історичної точки зору, і взагалі з економічної. Що для вас було в цьому дослідженні в пріоритеті? Що зацікавило, що, можливо, дало якусь важкість у розробці, і чи задоволені ви на сьогодні результатом?
Ну, смотрите, будем так вот откровенно, это, да, это вот работа непростая на самом деле, это работа интересная и это работа важная, потому что вот можно вот подходить к таким работам, как Просто к идущим проектам, но нужно держать в голове понимание, что для нас этот проект там через какое-то время закончится, а область с этим жить. Это очень большая важность этого проекта. А что касается подхода, то здесь было на самом деле интересно. Для меня самого, честно говоря, сама область была темной лошадкой. То есть я знаю, есть там Переяслав-Хмельницкий, есть замок, а что Каменец-Подольский, извините.
Кам'янець под.
Есть замок и все. Что дальше? Вот для меня это началось, собственно, с изучения того, с чем я буду работать. И наша команда, вот мы все как бы находили для себя там что-то новое, какие-то элементы, и это все вот ставилась главная цель, вот не просто сделать брендинг, а сделать вот лучше, сделать что лучше, вот сделать область лучше. Как мы ее можем сделать лучше? Мы ее можем показать всей Украине, рассказать, что эта область действительно самобытная, интересная и не менее интересная, чем распиаренные какие-то другие области. И в этом плане, конечно, было очень интересно. Что касается каких-то трудностей, трудность одна – это всегда держать в голове большой объем как бы того, где это будет применяться, поскольку на самом деле задач, подзадач, вернее, в одной большой задаче много. Это не только там просто какой-то брендинг. Нужно понимать, как это будет использовать компания, как это будет использоваться администрация. Нужно понимать в этом подходе, как создавать навигацию. Нужно понимать, держать в голове весь этот комплекс в связке для того, чтобы все это составляло одну большую целую картину. И как бы вот это основная трудность, но эта трудность, вот она приятная. Это вот та работа, когда ты чувствуешь, что это нужно не только там заказчику, не только там область. Это вот такая вещь, когда ты делаешь действительно что-то лучше, это на самом деле очень важно.
І ви сказали, що кожен з вашої команди відкривав для себе щось, брав оцю цінність і намагався її рекламувати, щось для себе віднаходити.
Да.
Особисто ви що знайшли для себе?
Ну, для меня на самом деле вот есть места, в которых я уже как бы хочу побывать на самом деле, то есть я их там еще не был. Вот та же самая Бакота, вот мне очень понравилось то, что я увидел там в роликах, там фотографии, все мне интересно. Вот когда у меня следующим летом, надеюсь, будет время отпуска, <laughs> мне бы все-таки хотелось хотя бы там на день-два побывать в этой местности, посмотреть вот то, как это, поскольку действительно фантастические есть места, то есть очень заинтересовало и открытий для себя много.
Нет.
То есть.
Тепер не страшно братися от за такі об'єми робіт, і якщо вам запропонують наступну область рекламувати, а можливо навіть бренд цілої країни, оце спільне питання для усіх працівників агентства.
Ну, оно не то чтобы страшно на самом деле.
Візьметесь?
Ні,
Конечно.
це об'ємно по великому такому технічний список, що треба зробити, але ідеологічно це та ж сама робота. Знайти головне, що бачать у цьому жителі, і точки перетину із цільовою аудиторією, яка має купити цю територію. І показати цю унікальність, яка відрізняє від інших, від конкурентів, будемо так казати. Тому що людина, вибираючи відпустку, вона конкурує, реально Хмельницька область, її конкурентом є Львівська область, да, наприклад, чи там Волинська, ну більше Західна Україна. І тут уже хто буде готовий заплатити гроші за цю область, і як ми це зробимо. І в продуктах це не відрізняється від розробки для країни чи міста, просто менший технічний об'єм, насправді. Але дуже важливо, щоб люди от відчули, що це їх така, ну, візуалізація того, чим вони є. І де вони є, да.
І де воно є?
І ще така, ну, місійна така ціль, я не знаю, для нас була. Я весь час це кажу на зустрічах, коли ми сюди приїжджаємо, і на прес-конференціях, що ви просто не розумієте, і не бачите, і це нормально. От, наприклад, в Києві те ж саме, люди приїжджають, я їм показую своїм знайомим якісь місця. Для мене це просто такий сьогоденний, з чим я стикаюсь дуже часто. А так само і тут люди не розуміють, що таких місць насправді немає, дуже немає. І ще сюди, і в цьому ще що добре, я казала про Львівську область, Закарпатську, про вирубку лісів, ще не добралися. І тому я буду бажати, щоб до вас не дісталися, як там угоди з Європою про вирубку ліса кругляка і так далі.
Поэтому дороги не надо ремонтировать.
Сподіваюся і бажаю вам цього.
Будемо убезпечуватися. Останнє таке питання спільне для вас всіх. У нас на черзі різдвяні, новорічні, зимові в загальному вигляді свята. І хочеться від вас отак от дуже, дуже-дуже щиро отримати побажання для України в цілому, для нашої області і для міста, як йому підняти, власне, свою креативність всім цим нашим сьогоденним трьом компонентам, без яких ми не можемо уявити своє життя.
Но я бы всем нам пожелал оптимизма. Очень не хватает, по-моему, вот в сегодняшней ситуации. И понимание того, что от нас зависит очень многое. Вот очень многое. Вот, очень хороший пример. Вот Владимир может рассказать. Он у нас и на сессии возникал этот пример. Ну, я сейчас не буду о нем рассказывать. Когда там было небольшое село в Черниговской области, и, по идее, должны были закрыть школу.
И буквально одним креативным решением селяне решили эту проблему. Школу не закрыли, а даже наоборот, как бы она появилось больше детей и все. То есть я уверен в том, что вот там теория малых дел, она сегодня может быть успешной в Украине. Я хотел бы вот всем пожелать, чтобы у нас этих успешных дел, этих успешных проектов в следующем году было как можно больше.
Так ви нас так підвисили на крючок. І що ж зробили ці селяни?
Ну, <laughs> они сделали простую вещь. Ну, это вот история Володи, но я могу рассказать ее.
Ну, ви якраз, ну, ні, ну коротко, просто, бо ви так заманух.
Они сделали простую вещь. Они разместили, да, в интернете разместили объявление, что меняем хаты на детей. Как мы вам хаты, вы нам детей. И моментально сколько? 5 семей приехало. И даже больше появилось детей в школе, чем, ну, им нужно было. И школу не закрыли. Простое движение. Как бы, да, главное быть оптимистом и главное быть креативным оптимистом. Вот как бы так. Я теперь эту историю всем рассказываю. <laughs>
Чудова історія.
Володя візьме копірайт у вас на зараз. Я б хотіла побажати хмельничанам зараз сфокусуватися на собі, на своїй родині, тому що життя – це завжди енергія, і всі ці політичні, економічні справи, вони насправді її відбирають. Коли нас з вами включають ці процеси, ми маємо бути спочатку свідками, потім учасниками у процесі виборів. І я бажаю вам у цьому році просто сфокусуватися на собі, своєму власній долі, власному щасті і пам'ятати про те, що зрозуміти себе можна тільки беззастережно себе полюбивши. Тобто полюбіть себе і забийте на цих всіх, що хочуть вас поїміть. Бажаю вам цього.
І наш креативщик.
Да. Я бы хотел пожелать в следующем году вам смотреть рядом, потому что на самом деле те вещи, которые более всего ценны в жизни каждого человека, они находятся рядом. И зачастую мы не видим рядом с собой вот то, что надо бы видеть. И поэтому вот как и насчет земли, на которой вы живете, так насчет людей. Смотрите рядом и будьте с теми, кто нужен вам и кому нужны вы. С праздником!
Дякуємо вам.
Дякую. Святами.